Подолання потенційних бар'єрів до прихильності. Отже, пацієнт зрозумів природу ВІЛ та його лікування, висловив свою мотивацію приймати А Р Т, а ви допомогли йому визначити можливі бар'єри до прихильності. Тепер ви можете допомогти йому розробити стратегії для подолання цих бар'єрів. Це стане частиною індивідуального плану покращення прихильності, який ми розглянемо у наступному відео. А зараз ми зосередимося на стратегіях підтримки прихильності для подолання конкретних бар'єрів. Наприкінці цієї сесії ви зможете окреслити стратегії подолання поширених бар'єрів до прихильності. Ви навчилися виявляти потенційні бар'єри до прихильності. Після їх виявлення ви можете надати пацієнту напрямок пошуку рішення для кожного бар'єру. Пацієнти більш схильні реалізовувати власні стратегії, ніж робити те, що їм наказують. У другому модулі ми розглянемо мотиваційне інтерв'ю як техніку, яка підштовхує до успішного рішення, а не наказує, як діяти. Простий спосіб зробити це – ставити пацієнту запитання, які ведуть до вирішення проблеми. Можна також навести приклади того, що спрацювало для інших пацієнтів, і запитати, чи можуть ці стратегії допомогти. Пригадайте, у додатку три Національного стандарту медичної допомоги надання підтримки з прихильності до А Р Т та утримання в лікуванні надається перелік заходів з підтримки прихильності, які можна використовувати. Давайте їх розглянемо. Почнемо з факторів пацієнта. Пацієнтам, які не розкривали свій статус іншим, особливо членам сім'ї, а також людям із високим рівнем стигми, може бути корисним консультування за принципом «рівний рівному». Також використовуйте інструменти індексного тестування, такі як консультування щодо розкриття інформації та асистоване розкриття, якщо пацієнт на це погоджується. Зв'язок із соціальним працівником чи психологом також може бути корисним. Якщо рішення про розкриття ВІЛ-статусу ще не прийнято, ви можете допомогти пацієнту порадами, як зберегти конфіденційність, наприклад, зберігати А Р В П у флаконах без маркування. Якщо можливим бар'єром до прихильності є алкоголь або наркотики, тоді доречно запросити пацієнта з лікування залежності від психоактивних речовин. Програми лікування та замісна підтримувальна терапія також можуть бути корисними.
Іноді допомога за принципом «рівний рівному» може принести користь, тому розгляньте можливість запросити людину, яка вилікувалася від залежності. Лікування для тих, хто має депресію, тривожність, шизофренію або інший психічний розлад, буде залежати від конкретного діагнозу. Важливо переконатися, що пацієнти з підозрою на будь-який психічний розлад направлені до фахівця для відповідного лікування. Крім того, слід уникати використання ефавіренцу для таких пацієнтів, оскільки це може погіршити симптоми. Деменція або інші нейрокогнітивні розлади можуть створити серйозні проблеми, якщо пацієнт не приймає таблетки щодня. Пацієнти похилого віку більш схильні забувати про прийом ліків, навіть якщо їм не діагностували деменцію. У такій ситуації можуть допомогти сигнали з повтором на телефоні або годиннику пацієнта, зберігання таблеток в місці, яке буде служити нагадуванням, наприклад, біля зубної щітки або чайника, поєднання прийому ліків із щоденними діями, такими як сніданок, використання органайзера для таблеток. Також друг чи родич можуть зобов'язатися щоденно нагадувати про прийом ліків. Ці ж стратегії, які використовуються для пацієнтів з деменцією, можуть також допомогти всім, хто забуває прийняти таблетки або не має усталеного режиму дня. Безпритульних або інших людей у складних життєвих обставинах можна охопити програмами соціальної підтримки, залучення соціального працівника, консультанта сервісу «Рівний рівному» або неурядових організацій може допомогти їм впоратися. Щоб уникнути пропуску таблеток через часті або незаплановані поїздки, пацієнту слід мати з собою невеликий контейнер з кількома таблетками. Декілька таблеток можна тримати на роботі, в машині або в інших зручних для пацієнта місцях. Повідомте пацієнта, що у разі термінової необхідності він може взяти А Р В П на будь-якому сайті А Р Т або у кімнаті довіри. Якщо пацієнту треба дізнатися найближчу адресу, йому слід зателефонувати до своєї клініки. Одним з бар'єрів до прихильності є недостатня поінформованість щодо ВІЛ. Ми вже розглядали інформування про ВІЛ та обізнаність про його лікування. Враховуйте, що одні люди краще засвоюють матеріал під час індивідуального консультування, іншим краще працювати в групі, а деякі можуть засвоювати інформацію по-різному, залежно від того, хто її надає – інфекціоніст, консультант сервісу «Рівний рівному», соціальний працівник, медична сестра або хтось інший із вашої команди.
Використання кількох підходів буде найбільш ефективною стратегією для деяких пацієнтів, особливо для тих, хто не має схильності одразу засвоювати інформацію. Пам'ятайте, що діти щодо прихильності залежать від свого опікуна, тому будь-яку з наведених вище стратегій слід застосовувати до вихователя, який стежить за прийомом А Р В П дитиною. У підлітків-бунтівників можуть виникнути особливі проблеми з прихильністю, але у групі підлітки часто ефективно підтримують один одного. Вагітним жінкам слід забезпечити належне лікування нудоти, пов'язаної з вагітністю, щоб звести до мінімуму побічні ефекти від А Р В П. Тепер перейдемо до факторів, пов'язаних з А Р В П. Основні бар'єри до прихильності у зв'язку з А Р В П пов'язані з побічними ефектами та зручністю схеми лікування. На щастя, поточна рекомендована схема першого ряду долутегравір плюс Т Д Ф плюс ламівудин або емтрицитабін має дуже мало побічних ефектів, передбачає одну таблетку на день і не вимагає особливих вимог до харчування або зберігання. Важливо заздалегідь попередити пацієнтів, що навіть із добре переносимим А Р В П деякі пацієнти можуть відчувати легкі побічні ефекти протягом першого тижня або двох, поки їх організм не звикне до ліків. Поширені побічні ефекти будь-яких А Р В П включають нудоту, головний біль і проблеми зі сном. Якщо пацієнта турбує щось більше, ніж легкі побічні ефекти, йому слід зателефонувати до клініки або звернутися до лікаря для обстеження. Якщо у пацієнта є конкретні протипоказання до рекомендованої схеми лікування першого ряду, спробуйте все-таки призначити А Р В П у складі комбінованого препарату з фіксованою дозою, який можна призначати один раз на добу для мінімізації кількості таблеток. Пам'ятайте, що зидовудин і лопінавір, бустований ритонавіром, потрібно давати двічі на день, а всі інгібітори протеази слід приймати під час їжі. Ефавіренц приймають один раз на день, але натщесерце. Також намагайтеся уникати А Р В П, про які відомо, що вони часто викликають побічні ефекти. Йдеться, наприклад, про зидовудин або лопінавір, бустований ритонавіром. Дізнайтеся також, які інші ліки приймає пацієнт, зокрема безрецептурні препарати, харчові добавки та фітопрепарати. Перевірте, чи може взаємодія ліків з їхніми А Р В П викликати проблеми.
Для дітей багато сиропів і суспензій можна безпечно змішувати із солодкими стравами або напоями для покращення смаку. Перевірте фармакопею препарату, якщо ви не впевнені, що змішування безпечно. Тепер давайте розглянемо фактори, які пов'язані з системою надання медичної допомоги. Якщо між пацієнтом і лікарем не налагоджені стосунки, слід докласти зусиль для їх встановлення. Ці зусилля можуть передбачати залучення інших членів команди, які краще ставляться до пацієнта, пропонувати для персоналу тренінги з питань стигматизації та дискримінації, щоб допомогти їм ставитися до пацієнта без упередження і зробити підхід «пацієнт у центрі уваги» пріоритетним у наданні медичної допомоги. Ми вже обговорювали інформування про ВІЛ як фактор пацієнта. Як системний фактор, рішення полягає в організації належної підготовки персоналу медичного закладу та систем для надання інформації про ВІЛ усім пацієнтам. Ми повинні мати кілька варіантів інформування, які найкраще підходять для кожного пацієнта. Якщо всі члени команди пройдуть навчання, наприклад, цей курс з прихильності до А Р Т та утримання в лікуванні, це дасть людям основу, необхідну для надання якісних послуг. Подібним чином слід створити системи для забезпечення підтримки прихильності та організації направлень до різних спеціалістів, включаючи всі стратегії, які ми вже обговорювали. Розробка системи інтегрованої комплексної допомоги для задоволення потреб пацієнтів є частиною медичної допомоги, орієнтованої на пацієнта. Якщо послугу неможливо надати на місці, налагодження відносин з іншими закладами, постачальниками чи неурядовими організаціями може звести до мінімуму незручності, пов'язані з направленнями. Медична допомога на принципах «пацієнт в центрі уваги» також може мінімізувати витрати пацієнтів шляхом організації послуги таким чином, щоб скоротити час очікування. Пацієнтів, які змушені долати значні відстані для отримання ВІЛ-послуг, слід направляти до закладів поблизу їх домівки. Водночас слід пам'ятати, що пацієнти можуть відмовлятися від цього до моменту, як відчутно знизиться стигматизація ел же ве. Управління ланцюгом поставок лікарських препаратів також має вирішальне значення для підтримки прихильності. Зокрема, наявність достатньої кількості А Р В П у закладі дозволить відпускати препарати строком на три-шість місяців, зменшуючи кількість відвідувань клініки.
Нарешті важливо повністю використовувати весь функціонал МІС у підтримці прихильності та управлінні візитами до медичного закладу. Питання, пов'язані з МІС, ми обговоримо у модулях три і чотири. Підіб'ємо підсумки. Після того, як ми допомогли пацієнту визначити бар'єри до прихильності, які можуть бути актуальними саме для нього, нам слід допомогти йому заздалегідь знайти рішення для їх подолання до того, як вони призведуть до лікувальної невдачі. Бар'єри класифікують за факторами пацієнта, факторами А Р В П та факторами системи надання медичної допомоги. Додаток три у Національному медичному стандарті ВІЛ-інфекція, діагностика, лікування, догляд та підтримка може бути корисним інструментом для визначення стратегій подолання бар'єрів до прихильності. У подальшому ми подивимось, як ці стратегії вписуються в індивідуальний план покращення прихильності.